Сьогодні вранці сонячно і світло, і гарно ж як, ну просто дивина. На синім небі сонечко розквітло, і в цілім світі мир і тишина. Це я так хочу. Та війна триває, російська зброя не мовчить ні дня. Росія злісно мій народ вбиває, а ще казали, що вони рідня. Яка рідня? Це вороги закляті, які все нищать, села і поля, міста, людей, не жалують дитяти. І як таких виносить ця земля? Руйнують, крадуть, знищують без жалю. І як спинити цю страшну орду? Всю землю вже засіяли печаллю, несуть лиш сльози, смерть, страшну біду. Підвозять зброю нелюди затяті, вже день і ніч ведуть страшні бої. Яка ж вас в біса породила мати? Чого несе вас у чужі краї? Та згиньте ж ви, недолюдки падлючі, чого вам треба на моїй землі? За наші сльози і за біль жагучий ви мусите загинути в імлі, щоб і не знали, де могили ваші. Тепер вони по всьому світу є. Ви нелюди, і душі у вас пропащі. Ви згинете, бо Бог на світі є.